Сотий рівень. Нарешті максимальний рівень.
За короля та державу.
Найкраща зброя, найкращі обладунки.
За короля!
Настав час зробити це.
За мир в королівстві! За короля та державу! Ти за це заплатиш!
О, та невже? Мій меч п'ятсот вісімдесят п'ятого рівня каже інше.
Тобі це з рук не зійде!
Так! О боже! О, я хотів зробити це ще з першого рівня, довбню! Як тобі це, га?
За мир! Труп! Тобі це з рук не зійде!
Так! Сподобалося? Сподобалося? О, так!
За мир! Труп!
Так, так!
Гей ти! Тобі це з рук не зійде!
О, та невже? Сука, так! Давай, давай!
За мир в королівстві!
Давай! Отримуйте, шматки ви лайна!
За мир! За, за, за короля! За мир в тобі це з рук не зійде! Гей, гей ти! За короля труп! Тобі це з рук не зійде! Тобі це з рук не зійде! Труп! Тобі це з рук не зійде!
Вибачте.
За мир в королівстві! Гей ти! За короля та державу!
За короля!
Труп!
О, ні, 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 ні.
Гей ви! Якщо хочете ексклюзивні відео, ви заплатите за них на нашому Патреоні. Але тільки якщо хочете. Ми ніколи не будемо змушувати вас. Але якщо хочете їх побачити, вам доведеться заплатити. Переходьте на... Просто переходьте на Патреон. За короля!